Головна мета Геліантоса – сформувати компетентність критичного мислення, читацьку компетентність, вміння читати текст, розуміти його і використовувати інформацію в стандартних і нестандартних ситуаціях. От розберемо з вами, для прикладу, завдання для п'ятого-шостого класу. Доволі, ну, як на мене, то складне, як я думав, складне завдання. Зазвичай дорожні знаки покривають флуоресцентною фарбою. Флуоресценція – здатність світитися певним світлом за опромінення іншим світлом. Троє учнів уклали парі щодо необхідності такого покриття. Хто з них правий? Один із учнів сказав, знаки, вкриті такою фарбою у темний час доби, простіше побачити за освітлення світлом фар. А другий учень зауважив, у повній темряві такі знаки не видно, утім за потрапляння світла фар на них вони яскраво світяться. І третій учень сказав, що таке оформлення роблять тільки для красоти. Зрозуміло, що праві перші двоє із учасників парі. Схоже за логікою побудови завдання в сьомому-восьмому класі. Сік червонокачанної капусти змінює колір у присутності кислот чи лугів, тобто веде себе як відомі кислотно-лужні індикатори. На рисунку показано забарвлення соку червонокачанної капусти у присутності різних солей, кислот і основ. От ми бачимо цю склянку і, власне, червонокачанну капусту. Більшість індикаторів у присутності кислот забарвлені у червоний колір, а в лужному середовищі у жовтий чи зелений. На основі наведених даних зробіть висновок про кислотність середовища у різних частинах склянки. Тут є варіанти відповідей. Зверху, посередині, знизу, скажімо, кисле, лужне, нейтральне. Що мав би робити учень сьомого чи восьмого класу для відповіді на це запитання? Звичайно, не застосовувати ті знання, яких в нього, можливо, і немає, поки що про колір індикаторів у різному середовищі. Утім, можна прочитати, що більшість індикаторів присутності кислот забарвлені в червоний колір. Верхня частина склянки – червоний колір, зверху значить кисле середовище. Тому варіанти відповіді В, Г і Д ми відкидаємо зразу. Дивимося в нижню частину склянки, знаходимо там зелений колір і читаємо, а в лужному середовищі жовтий чи зелений. Це означає, що в нижній частині склянки середовище лужне. Обираємо знову ж таки два варіанти відповіді, і тільки в одному із них кисле зверху перетинається з лужним знизу. Правильна відповідь Б. І подивимося на подібне завдання в дев'ятому класі.
Уважно вивчіть плакат і укажіть усі правильні твердження. Плакат називається «Запахи нашого тіла». І от, наприклад, одна його частинка – запах з рота. Є формули речовин один, два, три, є назви речовин один, два, три і є подібний запах, ну, який зустрічається у інших природних об'єктах. Наприклад, один метантіол, подібний запах часник. Друге – сірководень, тухлі яйця. Третє – диметилсульфід, капуста. Якщо ми подивимося на формули, це аш три ес аш, аш два ес, це аш три двічі ес, ну, бачимо певну подібність в цих формулах. Що за твердження треба проаналізувати? Перше твердження таке. Молекули пахучих речовин нашого тіла часто містять атоми сульфуру. Ну, це зрозуміло, що так. От вони ж є тут атоми сульфуру, часто ми їх тут можемо побачити на різних формах. Друге, схожі запахи трапляються і в рослинному світі. Ну, здавалося б, якщо подібний запах зустрічається у часника, капусти, цибулі, кмину, скажімо, то зрозуміло, що так. Ну і третє, наявність цих запахів, цих, тобто тих, що тут наведені, свідчить про складні патологічні процеси в організмі. Звичайно, що це не може бути правильним, тому що е, про патологічні процеси свідчать абсолютно інші запахи. Це є природні запахи, які виникають внаслідок, ну, не патології, а зовсім, напевно, інших моментів, відсутності, скажімо, навичок гігієнічної поведінки тощо.
Ми учні Вільнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Запорізької області. Мені дуже подобався, сподобався конкурс «Геліантус», адже він є цікавим та розвиваючим. Я дуже вдячна організаторам за цього конкурсу, що вони підібрали влучні завдання для розвитку дітей. Я й надалі буду приймати участь у цьому конкурсі.
Мені дуже сподобався конкурс «Геліантус». Всі завдання були цікаві для мене та пізнавальні, але найбільше мені сподобалося друге завдання про людську ілюзію. Насамперед я не знала правильної відповіді, але доклала зусиль, щоб її знайти. І тепер я і надалі буду розвивати свою <clears throat> пам'ять цьому завданням.
Геліантус – це мій конкурс, він цікавий, пізнавательний, я у захваті від нього. Чекаємо нових завдань. Найбільше мені сподобалося десяте завдання про дивовижну рослину дуріан.
На цьому конкурсі я дізналась багато цікавого. Дуже багато завдань, які викликали в мене інтерес. Особливо багато завдань були природничого характеру. Вони мені дуже сподобались.